Цієї ночі радіотехнічними військами повітряних сил Зе Ес У виявлено та здійснено супровід сорока шести засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили трьома зенітними керованими ракетами Ес триста, Ес чотириста, однією керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також сорока двома ударними Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито усі сорок два ударних Б П Л А. Також на східному напрямку збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Житомирській, Рівненській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській та Херсонській областях. У Харкові зафіксовані удари у трьох районах, є пошкодження житлових будинків. Також, як повідомив мер, одне з влучань було між дитячим садочком та школою. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок атаки на Суми поранений енергетик, який працював над ліквідацією обстрілів по об'єктах енергосистеми. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Близько шести тисяч повісток вже розіслано Укрпоштою щодо виклику військовозобов'язаних до Т Ц К. Повістки підписані і на них є спеціальний ку ар-код. Вони були роздруковані Укрпоштою, тепер надсилаються за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. Як повідомив один із народних депутатів, якщо пошта відзначить, що людина не проживає за адресою, це може мати серйозні наслідки для громадянина, навіть якщо він не отримав повістку. Зранку повідомлялось про масштабні збої у роботі мобільного оператора «Київстар». Багато українців з різних міст країни інформують про слабкий зв'язок мобільної мережі оператора. Інші послуги також недоступні. Сполучені Штати Америки офіційно заперечили будь-яку свою причетність до вибухів, що сталися в Лівані. Речник Білого дому Джон Кірбі наголосив на цьому під час брифінгу, запевнивши, що США не мають нічого спільного з цими інцидентами. Водночас влада Ізраїлю вирішила розпочати масштабну військову операцію проти Хезболли на півдні Лівану. Ймовірно, мова йде про початок операції зі звільнення територій поблизу річки Літані.